Привіт, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Я Софійка. Ви тільки подивіться, де я опинилася. Це ж чарівне місце, де сьогодні зустрічаються пані Зима і дівчина Весна. Діти, а ви знаєте, що сьогодні за свято? Так, це свято називається Стрітення. А що ви знаєте про нього?
Стрітення – це свято, коли зима з весною зустрічаються. Хто переможе, той буде господарем. Якщо зима сильніша, буде холодно. Якщо весна переможе, буде тепло.
Які ви молодці, все знаєте. Ой, а як же смачно пахне! На стрітення матусі печуть ось таких чарівних пташок, жайворонків. Колись дітки бігали з ними на вулицю, піднімали високо до сонечка і закликали. Весна, прийди, тепло принеси! Ці пташки на своїх крильцях несуть нам весняне тепло. Подивіться, як гарно танцюють весна з зимою. А наші дівчатка підготували таночок. Подивіться.
Зима із весною зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже, холод ще панує всюди, весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін, пісень у небі лунає. Хай любов і щастя світ осяють ясний, хай весна нам дарить промінь свій прекрасний. Зима відступає, холод відлітає, а у серці радість щиро розцвітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти Грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає.
Ось і зустрілися зима і весна.
Сьогодні стрітення, ура! Зиму провожаємо, вже пора. Весну будемо зустрічати і пісні співати.
Пісні – це добре, а ось це найголовніше диво стрітення. Чарівна свічечка-громничка. Її вогник непростий, він захищає наш дім від біди, а серденько наповнюється добром. Коли вона горить, стає так затишно. Давайте послухаємо чарівну пісеньку про цей теплий вогник. Про свічечку.
У тиші рук народжується диво, ми віск плекаємо покірно і дбайливо, тонка межа між світлом і теплом, щоб він розцвів досвітнім джерелом. Холод відступає, та не білий сніг, Божа благодать стає на наш поріг. Зима з весною тихо розмовляють, на добру долю нас благословляють. Гори, свічко стрітенська гори, оберігай наш дім від горя і біди, неси нам мир, любов і спокій, хай зникнуть всі страхи й тривоги, променем золота в пітьмі сіяй. Рідну землю нашу захищай. Ми свічечку прикрасимо квітками, щоб сонечко завжди було із нами. У кожній формі казка і надія, вогонь любові темряву розвіє. Громнична свічка, наче тепла хатка для кожного дорослого й малятка. Вона від бурі нас застереже і мирний сон усім нам збереже. Гори, свічко стрітенська гори, оберігай наш дім від горя і біди, неси нам мир, любов і спокій, хай зникнуть всі страхи й тривоги, променем золота в пітьмі сіяй. Рідну землю нашу захищай.
Мине зима, розмиються сніги, весна прийде на наші береги, а світло це залишиться із нами, коли йдемо складними ми шляхами. Тримаємо в руках свій оберіг, який від горя дім наш застеріг, хай вогник вічний в кожній хаті сяє, Господь нас щиро всіх благословляє. Гори, свічко стрітенська гори, оберігай наш дім від горя і біди, неси нам мир, любов і спокій, хай зникнуть всі страхи й тривоги, променем золота в пітьмі сіяй. Рідну землю нашу захищай. Ся. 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 Свічечко. Ся. Свічечко.
Ура! Ми це зробили! Ваші вірші, танці та пісні допомогли весні перемогти. Зі святом Стрітення вас, мої хороші! До нових зустрічей! Бувайте!
Стрітення, ой да на на, незабаром вже весна. Стрітення, ой да на на, незабаром вже весна.